Мене звати Оксана, на молитву вже ходжу майже більше як півроку. І от в ті сильні морози, напевно, прийшло в мене обмороження чи що носа, і дуже великі струпи поробилися. Ну, я нічого не могла з ними зробити. Попросила отця Олега за молитву, ми молилися, молилися, і оце дякувати Богу, вже струпи зійшли. І також у мене страшна гіркота була, як я рано сьогодні прийшла на молитву, і якесь таке пересихання в горлі, все. І дякую Господу Богу, після молитви гіркота в мене зникла.
Слава Ісусу Христу. То мені дочка подзвонила, що зять у лікарні, а то за кордоном Чехії. Каже, мамо, у Віті камінь, але не сказала де, чи в нирках, чи може вже трошки просунувся, але з сильними приступами. Бо я їм кажу, як там у вас якась проблема, дзвоніть мені, бо я тут все до отця Олега, так як на скору поміч звертаюся. Я би вже ці всі терпіння, які зараз на даний час на моїх 52 роки є, я би не витримала. Але я подзвонила до отця Олега, і ви знаєте, і я так, діти там, ми вже, то вже відвикаємо, дзвонить мені зять. Представляєте, каже, ви знаєте, так камінь вийшов, що всі дивувалися лікарі там за кордоном, як він легко вийшов. Без операційного втручання. І я вже просто не можу не дати це свідчення. Не можу, тому що я дякую Богові і що я маю отця Олега. Бо я лишилася сама, люди добрі, я лишилася сама. 52 роки. Діти там, чоловік поїхав туди. І я рятуюся тільки тут, дякувати Богу.
Христос народився. Я вже свідчила щодо зцілення молитвою моєї мами і зараз хочу ще раз повторити, щоб всі почули. Вона у мене страждає, вона страждає у мене гіпертонією і хворобою серця. Весь тиждень дуже сильно піднявся в неї був тиск, ми нічим не могли зарадити, нічим не могли збити, ні таблетками. Через кожні 2 години вона приймала, якщо не таблетки, то після того йшли уколи. І так кожних 2 години. Важко було збити, важко було нормалізувати тиск. Ми молилися, зверталися до священника Олега, він молився. Дочка приходила до церкви, коли я не могла. І з допомогою отця Олега, його молитви і взагалі Божого милосердя мама зцілилася, нормалізувався тиск, але після цього прийшло ще щось гірше. В неї хвороба серця, повна блокада лівого пучка Гіса, так медичними термінами. Ну, серце погано працює, високий тиск, то це всі знають, то дає дуже нагрузку на серце. І минулої неділі в неї стався серцевий приступ. Я була тут на молитві, попросила отця Олега, щоб він помолився, він помолився, і поки я доїхала до неї, їй стало легше. Це просто чудо, тому що раніше були такі приступи, це все закінчувалося лікарнею, довготривалим лікуванням.
І зараз в неї стан так більш-менш нормалізувався, їй краще, вона сама собі дає раду, ну, підтримує там таблетками так тиск, щоб він не піднімався. Але я дуже вдячна священнику Олегові, дуже вдячна Ісусу, вдячна Господу нашому, що сталося таке чудо і мама зцілилася молитвою. Тому що я знаю, раніше були такі випадки, це була лікарня, в неї був передінсультний стан 8 місяців тому, а після того, як я відвідую цю капличку, відвідую богослужіння отця Олега, якось все змінилося на краще в нашому житті. І ще одне свідчення щодо чоловіка. То було раніше, десь місяць тому, в нього було запалення ока, він пішов до лікаря, сказали, що це ячмінь. Лікар виписав лікування. Ну, то око було таке опухше, червоне, з таким синім відтінком, ну так якби хтось йому добряче <laughs> дав по цьому оці. Але то був, казали лікарі, що був ячмінь. Лікування нічого не допомогло, тиждень він лікувався. Наступного тижня він знову йде до лікаря, виявилось, що це вірусне захворювання, вірус в організмі, він шукає вихід, щоб вийти, в даному випадку це через око виходило. Витікала рідина такого водяного гнійного розчину, то було щось таке ужасне, то і боліло його, і він не міг дивитися, і опухло, і все. От нічого не допомагало, ні антибіотики, нічого. Я кажу, йди до священника Олега, йди до церкви, помолися, навернися, і Бог тобі допоможе. Так і сталося. <laughs> Він прийшов один раз на молитву, <laughs> отець Олег помолився, і ви знаєте, що на другий день оце весь цей запальний процес зійшов, це око якось вигоїлося, рідина не витікала, і навіть не треба, бо лікар говорив, що якщо воно не загоїться, то може так, щоб косметично не псував вигляд, то треба буде щось там підрізати, отой, застверділо отой стрижень твердий. Нічого, все минулося, ніякого рубчика, нічого не залишилося. Я також дуже дякую отцю Олегу, дякую за молитву, дякую за допомогу.
На молитві, що він робив?
А на молитві він оце от витікала ця водичка, пані Дуся дуже на нього так дивно дивилася, думаю, ну десь, напевно, щось цього чоловіка було незвичайне вчора, напевно, хтось його десь побив. І це, йому було стидно, він опускав голову, платочком то витирав ту рідину, але нічого. Бог зцілив, так. Я дуже дякую вам. Дякую вам, дякую Богові, дякую взагалі, що за спільноту, за людей, за підтримку, одне одного підтримують, дають поради.